Друзі, от с- роблю моніторинг е, Фейсбуку на наявність злоякісних російських груп. Ось покажу вам е, ще такий прийом російських хакерів генерувати за допомогою штучного інтелекту військових, які типу загинули на війні в Україні. І дуже часто вони генерують е, підлітків. А Ось, наприклад, двадцять років, Єрмолаєв Ілля, вічна пам'ять. Е, Згенерований хлопчик, він не справжній. І це все в групі продається, все БУ. Ця група є злоякісною, тому що її адмін пропускає ось такі пости, не блокуючи їх. Хоча вони дуже часто пишуть, що ми не публікуємо ніякі збори, тільки товари, але вони пропускають ось такі згенеровані за допомогою штучного інтелекту пости. Тому, будь ласка, якщо ви бачите або ось такий почерк, от, от такої, те- таку тематику картинок, де вічна пам'ять, е, ні в якому разі не ставте реакції, бо дурні вже наставили дві тисячі сімдесят лайків, ну, лайків, реакцій. І відпишіться самі, бо тут е, ризик потрапляння в цю групу є не тільки у пенсіонерів, але і у нашого молодшого покоління. І на неї навіть підписано два моїх друга. Ну, тому будьте обережні і дуже обачні, тому що ви е, несвідомо співпрацюєте з нашим ворогом в інформаційному просторі.